Е, да. Привіт, привіт. Зараз я камеру ще не підключив. Е, зараз підключу камеру. <clears throat> Зараз у мене ігра запуститься, тоді камеру підключу. Зараз, <clears throat> зараз я в туалет ще ходив. Зараз все буде. Один, два, три, чотири, до десяти читаю, п'ять, шість, сім, вісім. О, ау, шити, що воно привернуте? Так, так не має бути.
О, там. Попривич. <clears throat> Да, е, ну як ти? Ти на настроїв?
Сімей. Крінжує, да, він, Макс?
Що кажеш?
Кажу, крінжує, да, парень?
Ти про кого?
Ну, що за гуня?
Скільки в тебе спідтест?
Ні, ні, мене нормально, я не знаю, якось хуйня я перезапустив, у мене все нормально. Як завжди.
Щас я на сервер зайду в Discord, там друг пише в чаті.
Да, в хосі підемо.
Да, я зайшов.
Ну.
Ти на стрімі, якщо що, чутно тебе.
<clears throat>
<clears throat>
Так, дивися.
На тебе?
Да.
Б Ц А. На який смак?
Окей.
Ананасовий?
Е, Це манго.
Мар... Манго, да?
Да. Так, пока, короче, я буду готуватися до жима сто десять, сто двадцять.
Да. За скільки брав і на якому сайті?
На Jim Beam це, там вони ж це таке дороге там. За гривень, наверное, триста вісімдесят.
Блін, треба було брати, знаєш, на якому сайті? Бляха. All Nutrition сайт називається. Там на Б Ц А All Nutrition сайт.
Що?
Ну, це фірма і сайт у них свій. Який там разний, разний спортвіт продається. Там Б Ц А зараз знижка п'ятдесят відсотків на Б Ц А. Я собі кілограм купив за шістсот гривень.
Ну, хала, ти мені с- сатік даси, може, куплю теж пізніше, як закінчиться цей.
Да, краще, знаєш що, куплі, куп, якщо будеш купляти, купи глютамін. Він, типа, краще буде, ніж Б Ц А.
М, Я не знаю, как.
<clears throat>
Ну, короче, попробую глютамін.
Я тобі прям щас е, скидаю. Я на сервер скину.
<clears throat> А, так, я пока, короче, о- по цьому по, ж- по жиму упор сделал на жим.
Ти скільки разів тренуєш жим на тиждень?
А, ж, ну, получается, буде два.
Ти сюди пішов.
Та ну зараз е, я просто.
Да, два рази.
Я вкидаю оце.
А чого ти нам не сказав?
Я ж я ж казав вам.
Ти нічого не сказав.
Ось що я скинув. Е, на, все інше називається ця. Е, Та я Віталіку кажу, я йому тут сайт скинув.
Що ти скинув?
Е,
А, це Віталік?
да. <clears throat>
Здорово, Віталік.
День добрий.
Вже вечір.
Та, Мені все одно.
Мені теж.
Ти, Віталій, качаєшся?
Буде день.
Масу набираєш?
Я не чую, підожди, повтори.
Кажу, качаєшся, масу набираєш?
Конечно, конечно.
Ти тігр, тігр.
Буде сто десять скоро жать.
Поняв, на наступний раз, коли в тебе днюха буде, Макс, знову будемо, блядь, армреслінг. Там уже стол нахуй зламає.
<laughs> Конечно.
Там стол зламається вже, понял.
Максим, тільки там надо кружочки более якісні заві- записувати.
Ч- да. А ві- Вгадай, скільки я отведення сьогодні робив?
А хто кружочки знімав?
Ш- Що?
Е, В- Віталій, вгадай, скільки я сьогодні отведення робив? Е, ну, типу, на три рази скільки кілограмів?
двадцять п'ять.
двадцять чотири гирі.
Ну, я, я почти вгадав. Ну, я не знаю, я, получается, скільки... На дванадцять раз, поняв, ці зриви роблю з весом сімнадцять кілограм.
М.
Це зриви з пола.
Ну, це типа як. е, Ну, це теж, м, да, зриви з пола, ну.
Макс.
Да, все, все. Ем, ми.
А ти цього замутив?
А, А- Льоху чи кого?
Андрюху.
А, це Андрюх. Ні, да.
Так, да чи ні?
Да, заму... замучений був, замучений.
А ти приколуєшся?
Ні, я та не прикалуюсь, просто кожен раз, коли е, ти в Discord заходиш, в тебе по-любому пару запряток летить.
Алло, ти можеш уже зайти?
Та я ж тобі сказав, що я вже не буду оце, ну, типу, запретки ходити. Нахрена воно, ну.
Який в тебе нік, алло? А, це ти місіс, місіс Біт, блядь.
Бля. М, Хай іде нахуй цей, блядь, дебіл. Мгм. Не засуджую, конечно, все.
Макс.
Все, його немає.
Е, та ні, я, я, не- я почав не на ту кнопку нажимати, я замість того, щоб виключити звук в Дискорді себе замутив.
Надо це на стрімі подивитися.
Та ну, блін, цей нехороший чоловік таке включає. Ладно.
О, він той в чат пише. <laughs> Ти в чат пише.
О, модерку, да, захотів, щоб я забрав.
І мені дав.
Окей.
І мені модерку дав.
О. Да, я щас Віталіку даю модерку, а в тебе забираю. Е, Ну, сам напросився.
Чого? Хто я?
Да.
Сам? Понял.
Максим, зайди в чат, все інше.
А хто такий Віталік?
М.
Алло.
Алло, да.
Такий Віталік.
У мене на днюсі був друг з Черкас. Ну,
Та я не знаю.
Не знаю такого.
ну, ну ти не знаєш, я просто казав.
Коли ти до тебе на хату окунь?
Максиму можна кидати дуже інтересні гіфки? Чи
Е, Ні, не, не, не кидай.
Да, можна, я, доз- я дозволяю.
Льош, ти зайдеш в фейсі, та чи ми запускаємося без тебе?
<laughs>
А підожди, я, я, х- я хочу пооткривати.
Потом откриєш, блядь, заїбав ти.
Ну тоді всім, кроме Максима, можете зайти, я одну інтересну гіфочку скину.
Ой.
Макс може зайти, там нема запрещеного.
Так.
Бля, це, а це ті гівки, які, блядь, ми то сиділи, хавали, нахуй, дивилися.
Да, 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 це.
<laughs>
А, я кот, я котку проіграв, боже.
Де, де, тут ще нові появились у мене чуть.
Ти
Ось все.
Ні, не.
приглашаєш мене у, у Куніза?
Все.
Ох, ё-моё.
<laughs>
Не, ви ж понимаете, міг зайти случайно, типа, і сцену не поміняти.
А, підожди, мене тебе немає в друзях.
Дивись, дивись, дивись. Все, все.
<laughs> Остання вообще корона.
М,
О.
За, я все по- поудаляв таке, блядь, жорстоке. Мене гівка, за яку мене забанили. Там, де свиню різали, нахуй, бензопилою. <laughs>
А, о, зато- короче, я знаю, як точно. Ну, короче, все.
Щас. А, що ти скинув, бля, Льош?
Яка ти ссылку я скинув усьому у чаті?
А, сейчас. Максим, ти тут?
Да.
М- Можеш сейчас? Ось подивися. Дивись.
А що ти удалив, Алю?
Ну, за- захотілося.
Алло, Льош, ти, блядь, можеш кинуть?
Я тобі скинув ссылку, ти тупака ще дав?
Ні, скинь, тупака, ёбана, блядь.
Ти що, тупий?
Ох.
Резче.
Макс, заходь в лобі.
Ти прим... Блядь, ти мене запросиш, друзі, чи ні?
Ти, блядь, тупий? Чи да?
Ні.
Э, приглашает вас на фейсит. Ну.
Барон.
Фристяка ёбана, блядь.
Ладно. У мене, у мене закончились е, нові гіфки інтересні.
Та просто шукай в гуглі якісь відео і зроби з них гіфки. В чому
Максим, а що це ззаді
Ну, це бач
проблема?
те самотик робить?
последню, последню гіфку.
Що кажеш?
Що це ззаді самотик там робить? Що?
Не знаю. Який? А, та ну, не важно.
О, бабуся, добрий день.
Яка бабуся?
Бом. Все, мене, короче, зламали, пацани.
Ти прийняв?
Прийняв, прийняв, мене <laughs> з цього, з твіча викинули якогось беня. Все, короче, мене зламали, забейте, порні.
Да, за твої ссылки, за твої... Те, що ти писав, та вже забанили аккаунт.
Ось, а ну, це.
А, алло, те... Чуєш, тебе забанили, я тобі без рофла кажу. Льош.
Реально? Да, я по...
Тобі твіч знесли.
Я понял, бо мене за, <laughs> за аккаунт, за аккаунта вийшло.
Тобі твіч знесли. Максим, нахуй ти репорт кинув.
Туда! Я не кидав репорт!
Максим.
Ви що?
Все, Максим, я понял.
Невозможно. Я...
Все, Максим, все.
Я...
Негры все пидорасы ёбаные, блядь. Негры.
Блядь, засуджуй, сука. Цього я... Що я зробив? Що я зробив вже? Чого через мене? Це ти! Це, це ти писав в чат сам запретки. Віталік, можеш видалити ці всі гівки, щоб я і на них случайно не зайшов? Тач, чую. Я чую. Що я вже зробив? Що я вже зробив?
Ну, ще через тебе, алло, ти тупий?
Що через мене? Я просто видалив повідомлення з чату, щоб воно не висіло, і все.
Да, ебать там мразоты, конечно.
Шо? Я більше нічого не робив. Зачем мені на тебе репорти кидати?
Все. Пизда тобі, Ося. Ти що скоро.
Oh, shit. Ну, ти должен з нього. Ти зможеш з нього зайти, там же ж напише за скільки, на скільки, наскільки, блядь, тебе забанили. Я вже. Ну, я не знаю, що тоді робити. Ми будем.
У кого античит не включений? У якого, блядь, гандона?
Якого фріста?
Максима.
Игрок фриз, нахуй, пидор.
Як, як це античіт називається?
Фу, засуджую, сука, блядь, задовбали вже. Запрет. Що кажеш? За що? Ну, Фейсіт античіт називається. Скільки, скільки в те зараз програних тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять. <coughs> Бля. Я ні. Нижнє. Нижнє, нижнє, нуль. Ось в тебе є в ефірі, в ефірі. Четверте в ефірі. Друге. Фоловерів я не робив нічого.
<laughs> Тупака, блядь. Ты чё дергаешься на стриме, Максим?
Ну, що дьорганий, що? Прям кам...
Эпилепсия, нахуй.
камера трясеться.
<laughs> Ебанутый. Максим. Що ти там писав, Льоша?
У, здоров, здоров.
А, та написав те, що Максим підрос.
Осу, осужда...
Осуждаю.
Ти, блін.
Чого, а ну, Арман, а ну-ка, Велес.
Ти допиздишся, що, блядь, він цей? Він те напиздить в школі.
А ось він включив вже стрім у мене. А ну-ка. Вроде работает. Работает же що?
Макс, що ти не чую?
Ну, то, що замутив.
Макс, що ти мовчиш? Ти замовчений, якщо що, в Дискорді.
Я знаю, я замутився, то що, ну, тут одні люди трохи не цей, не культурні. Тут одні люди трохи не цей, не культурні. Я розмутився.
Все.
О.
А чи, чи ти мутився?
Максим, Максим.
Да.
Гартік Фон будемо грати колись?
Я розмутився. Будем.
Все.
У мене демка.
О, все. А мені напишеш.
Да. Раш матч.
Ну, от готовий тащить?
Стоп, а чого ми попались проти четверок і п'ятерок?
Я не знаю.
Алло, зайдите на демку срочно, парни.
Я зайшов, що там?
Хорошо. Срочно, парни.
І що там? Зайшли ми на демку.
Ща, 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 ща.
Мені щось показує, Макс. І що там? Зайшли ми на демку.
Ща, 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 ща.
Макс, чуєш, що кажу?
Що?
Алло, будем Б играть. Короче, играй за мной постоянно.
Да.
О, все, заходьте, все, давайте, дивіться.
Макс, чуєш, що кажу?
А дай на твічі, дай на твічі демку, алло, парни.
Будем Б играть. Короче, играй за мной постоянно. Не буде демка мені вже все в ігрі.
Да давай, включай демку, алло.
Він не буде, все, заїбав.
Ну, Та, ти його замутив?
Да.
Все. А у кого я чую цей звук?
А в ко... Віталік, чуєш?
Це у Віталіка.
Е, В тебе здвоїться звук.
Ні, це у нього динаміки maybe.
Що?
Ну, з-за того, що в тебе динаміки. Ти дивишся з телефона, навірно, воно. Е, Да, я заходжу, я заходжу. Я за... я зайшов. У мене щось замутився в цьому. Я зайшов уже.
Ти кнопки путаєш чи що, я не понимаю.
Да.
Алло.
Да.
Все. Мід пішли. Ти можеш грати, блядь, а не все, все, розкумарся. Перша гра за два місяці, чи скільки я не грав. Пішли мід. Вони А. Макс, балакай. Макс, общайся, Макс, общайся.
Та підожди, мене тридцять F P S!
Так.
Ме...
Макс, привет, пока, Макс. Общайся.
Я общ... А що ми?
Ну, який ти підер просто.
Та ну що, я общаюсь, я, я общаюсь. Я тут ору, общаюсь, а в мене, оказується, замучений Discord був чогось. У мене шість F P S.
У тебе режим по рації, Макс, походу, стоїть.
В чому?
Ну, в Дискорді. На один наш. Заїбав мене цей чел інвайтить. Хто це такий, блядь? Деді. І опять мовчить.
Я не мовчу.
Привет. Ігнор?
Take bomb.
Ой.
У мене не ігнор, я говорю. Алло.
Та як бомб, ти бомбу проходиш, Макс, що ти робиш?
Short.
Та, блядь, ну нахуй ти топаєш, блядь, о боже.
Go, rush.
Играем. Ублюдки.
Rush, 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 side, side.
У мене двадцять F P S, я.
А я ти що зроблю?
Я не знаю, я просто кажу, що ігра.
Edward.
А чого у тебе такі F P S?
Я не знаю.
А, я один два?
Uh, side.
Інфа?
Short.